Ну що, доброго дня вам, доброго вечора. Підготовка до буревію, до шторму почалася. Води я набрала, консерви в мене є. У нас тут кажуть в Новій Шотландії, що буревій до нас особисто прийде десь в суботу ввечері або після обіду в суботу. Буде сильна злива, буде сильний вітер і, ну, ми не знаємо, якої потужності це буде. Ну, ось і я вирішила, я вчора котлеток напекла. Думаю, то ще м'яско замаринувала. Замаринувала я його в майонезі і тепер жарю. Так що я думаю, пожарю. І то вже за 2 дні, кажуть, що буревій у нас буде тільки 2 дні, тому, ну, за 2 дні не помремо. Водичка є. Так, ви мені писали про те, що вода можна пити з крану. Так, в Канаді воду, в Новій Шотландії в нас можна пити з крану. Вода дуже гарна. Я вже колись розповідала про те, що електричний чайник за 10 місяців ні разу в мене немає накипі. Ну, вода дуже гарна, дуже гарна, дуже смачна. Але ж не тільки вода гарна, ось і м'ясо теж дуже гарне і дуже смачне. Так що будемо з вами жарити м'ясо і записувати відео. От, потихенечку воно жариться. Я люблю, щоб воно добряче було. Так, з двох сторон. Ще рано перевертати. Якщо рецепт від мене з приводу м'яса, м'ясо тут це м'ясо свинини, воно мені дуже тут подобається, воно дуже, дуже смачне. Я можу сказати, навіть смачніше, ніж в нас було в Україні. Бо ми ж все кажемо, у нас українське все найкраще. Ну таке, знаєте, м'ясо мені дуже подобається, свинини дуже подобається. Говядину я не дуже люблю, ну, але я її їм, але мені свинина, курятина більше нравиться. Я робила і окорочка на цьому грилі, і робила і свинину, і говядину один раз робила. Говядину треба більше маринувати. Це м'ясо я його посолила, поперчила і трошки намазала майонезом. Все, і воно в мене маринувалося, виходить, цілі сутки. Цілі сутки воно в мене маринувалося. І ось через сутки я його почала жарити. Жариться воно буде недовго, я думаю, хвилин 10. З двох сторін я обжарю. Потім після цього я буду жарити тут картопельку. В мене є вже нарізана картопелька і заморожена фрі картошка, тому я буду її жарити. Тобто я пожарю собі м'ясо, пожарю собі картоплю. У мене є cucumber, огірки, є помидори, ну, салати є різні, тому є салат з цукіні. Тому якось оцю буревій переживемо. Шторм цей переживемо. У мене більше переживань, мабуть, за дерево, яке в мене біля. Бачите, ось в мене ось таке дерево, воно прямо-прямо на будинок. Сподіваюсь, що буде буревій не сильний і воно ще, ну, але дерево молоде, то такі листочки та віточки в нього невеличкі. Ну, ось так. Але є отакі сухі дерева в нас тут, то якщо буде буревій, може, його зламає, може, і не зламає. Я дивлюся, я хочу сказати, що є відмінність, гляньте на дерева, є відмінність з Україною в тому, що в нас би в Україні їх вже попиляли, привели в якийсь порядок, щоб оце таке не висіло. Тут не дуже на це будуть звертати увагу. І там, де я й проходжу, є дерева, вже такі доволі десь зламане, десь щось, але ніхто його... Ні, якщо воно зламається зовсім, то його будуть пиляти, але так, щоб це прямо масово було пилялось, тут ніхто його не пиляє. Ось м'яско вже жариться. Хай добре, добре, добре буде обжарене. От. Так що, навіть якщо... Ще хотіла сказати, що так, Фіону ми чекаємо. Фіону. Чому Фіону? Цей вроді шторм називається Лі. Він тропічний шторм, він іде сюди, в Нову Шотландію, до нас іде. Ну, зараз я хочу сказати, що сьогодні цілий день було сонечко, сьогодні була дуже чудова погода і зараз тепло, доволі на дворі тепло, зовсім, зовсім не холодно. Ну, так як це Атлантика поряд, то погода тут змінюється дуже швидко. Ну, тому це для мене буде перший шторм, тому що тут уже готувались ми теж до якогось шторму, але він пройшов зовсім-зовсім стороною. І, як мені розповідають місцеві, що ці вересень і Листопад це жовтень, вересень і жовтень це такі місяці, коли можуть бути буревії. Ну, ось так. Тому чекаємо буревія. Можливо, він буде в суботу, а можливо, він буде просто легкий дощ та буде вітер. Так що, ну, ось така в нас погода. Обов'язково запишу відео про те, як я все ж таки пережила, як це буревій. Для мене, ну, шторм це в перший раз. Сьогодні я їхала з моєю подругою Марі, вона мене підвозить після роботи, і вона мені розповідала, каже, а що у вас немає шторму в Україні? Я кажу, та нема, в нас таке буревій буває, але що прям так часто і що прямо це було так сильно, немає. Я говорю, у нас немає поряд океану, нема такого, щоб воно було. А вона каже, а торнадо у вас є? Я кажу, то ні. А вона сама з Сполучених Штатів Америки, вона зі штату Луїзіана, вона там народилась. Вона каже, а ось в Штатах, там, де я народилась, там є і торнадо, є і шторм. Я кажу, ні, в нас такого немає. Гляньте, яка в нас чудова країна, Україна. В нас немає шторму, в нас немає торнадо, немає урагану такого сильного. І доволі, ну, якщо казати про моє місто Запоріжжя, то це доволі гарна погода. В нас і снігів таких немає, і в'юг таких немає. Дуже гарна, комфортна погода. Але війна. Тому ми зараз там, де є. Я в Канаді, мій чоловік в Запоріжжі. Ну, якось так. Розкидали українців по всьому світу. А, ще хотіла що розказати. Ну, це про сам шторм зрозуміло, я вже розказала. Будемо завтра чекати, я зніму обов'язково відео, так що підпишіться, поставте вподобайку або не вподобайку, бо хтось пише, що мої відео ні про що. Ну, комусь так, а комусь ні, комусь подобається. Ми всі різні. Точно так, як українці, ми всі різні. Тому комусь з українців тут, хто приїхав в Канаду після того, як був під обстрілом, йому гарно тут в Канаді, тут спокійно в Канаді. А комусь не вистачає гречки, комусь не вистачає якогось перукаря, комусь не вистачає лазні. Кому що? Ми всі різні і нам різне і буде й не хватати. Так що все зрозуміло.
Ось, бачите? Ось таке буде м'ясо. Хай вже жариться. Воно вже м'якеньке, воно вже промариноване, але хочу, щоб добре пожарилося. Тоді вже буду, після м'яса буду жарити ще картоплю. Теж мені дуже подобається готувати на цьому електрогрилі, тому що, ну, по-перше, це на повітрі, а я полюбляю на повітрі готувати. По-друге, ну, на тій сковородці, ну, якось не так, воно не таке смачне. І ще хочу сказати, що ні олії, нічого я ж туди не кидаю. Я ось побризкала ось отакою штучкою, он cooking spray, і все. І все воно жариться. Ну, якось так. Розповім потім, як було смачно. Так що буду чекати від вас запитань. Так що сьогодні рецепт від мене м'яса. Берете кілограм, у мене тут більше, ніж кілограм м'яса, свинини. Ріжете на кусочки, ось бачите, на кусочки порізала. Потім солите, перчите і трошки намазуєте майонезом. Все, можна трошки додати гарлику, часничку трошки. У мене сухий часник є, я трошки ще сухим часничком посипала. І все. І хай воно десь замаринується. Можна 2-3 години і воно можна його жарити на відкритому огні. Або жарити на сковорідці. Його вже можна буде жарити. Дуже смачно зараз пахне, дуже смачно. Дуже смачно, мені подобається. Тобто, ось вам рецепт від Світлани. Ось можна так пожарити м'ясо, кинути туди картопельки, потім можна кинути овочі пожарити. І вам зустрічайте гостей, можна вже буде відпочивати. Так що, то запрошувала я вас на стейки з картопелькою, а тепер запрошую ось на таке м'яско, картопелька буде трошки пізніше. І ще я зроблю овочі. З овочів буду робити це і помидор буду робити, це буду цибульку робити, тут на грилі робити. І в мене є цукіні, цукіні зроблю на грилі. Подивлюся ще, що там є. Це все зроблю на грилі, зложу, посолю, поперчу. І все, і буде в мене ось такий завтра їсти і післязавтра. Якщо буде Фіона, Фіона, господи, этот, якщо він буде все ж таки, у нас буде той шторм, то у мене буде на 2 дні і на третій день буде що взяти на роботу. Тому чекаємо відео, буде шторм чи ні. Можна написати такі слова: буде чи ні шторм? Відповідь на це питання. Так буде шторм чи ні? З вас чекаю, хто ж все-таки вгадає, буде шторм великий чи ні. Наступне відео буде про шторм. До побачення, з вами була Світланка з Канади.